Доброго дня! Вас вітає сертифікований навчальний центр «Проком». Сьогодні ми розглянемо питання щодо організації обліку на складах. І, зокрема, подивимося два моменти – це організація ордерного та неордерного складу. Взагалі, склад є однією з ключових точок для будь-якої інформаційної системи серії BAS. BAS управління торгівлею, BAS ERP, BAS комплексне управління підприємством і так далі. В будь-якій з цих систем має бути щонайменше один склад. І на складі ми обліковуємо матеріальні цінності. На складі цінності ми фіксуємо їх надходження та відповідне відправлення. Ми можемо переміщувати цінності всередині складу та між складами. При цьому склад не закріплюється за одним конкретною організацією. Склад є спільним для кількох організацій, які можуть вестися у даній системі. І, відповідно, інвентаризація, якщо проводиться на складі, то вона стосується саме складу, а не організації. Отже, яким же чином ми можемо проводити облік матеріальних запасів на складі? Перша схема, яка передбачає використання одного документу для фіксації з матеріальних цінностей і їх змін. Тобто рух товару ми можемо відображати документом, який одночасно проводить відображення як у фінансовому обліку, так і оперативному складському обліку. Це може бути надходження товарів та послуг, реалізація товарів і послуг, переміщення товарів. Інший варіант – це відображення окремо фінансового і окремо власне фізичного зміни на складі. Тобто тоді рух товарів відображається у нас у два етапи. Один документ, наприклад, знову ж таки, надходження товарів і послуг, реалізація товарів і послуг, переміщення товарів, він використовується для відображення у фінансовому обліку і лише там. А другий документ, складський ордер, він використовується для відображення фактичного руху товарів. І така схема дозволяє нам більш докладно і чітко контролювати запаси на складі, І, відповідно, ордерна схема є однією з таких можливостей, які дозволяють отримувати оперативну інформацію більш чітко і надійно. А тепер подивимось, як власне виконується налаштування для складів і налаштування ордерної схеми. Перш за все, ми переходимо в розділ НДІ адміністрування, настройки розділів, і нас цікавить розділ «Склад і доставка». І ось розділ «Склад». Перша помітка стосується того можливості використання кількох складів. За умовченням, обов'язково ми маємо використати хоча б один склад для нашої системи. Але якщо ви передбачаєте, що у вас буде кілька складів, то ставимо позначку кілька складів. І якщо нас цікавить використання ордерної схеми, а хоча б на одному складі з цих можливих кількох складів, то ми позначаємо, ставимо галочку «Ордерні склади». І відразу у нас стають доступні наступні налаштування. Тобто, перш за все, яким чином ми будемо оформлювати ордери, в якому порядку. Спочатку замовлення та накладні, потім ордери, тобто фінансові документи, потім фізичні перерахунки на місці. Або ми будемо спочатку формувати замовлення, а потім вже ордери накладні. Обираємо ту схему, яка відповідає вашій політиці роботи підприємства. Ну і що важливо, це хто буде формувати власне видатковий ордер на товар. Тобто, хто відповідальний за формування ордерів. У нас є кілька варіантів. Ну, перш за все, це варіант режим вибору автоматичний. В цьому випадку, якщо ми формуємо фінансовий документ, то відразу будуть автоматично виписуватися і формуватися і ордери. В принципі, знову ж таки, ми отримаємо ту саму схему, що й без наявності ордерної схеми, тільки буде ще більше документів. Фізичного контролю ми не отримаємо. Другий варіант – комірник. Це означає, що у нас на складі є відповідальна особа, комірник, яка може проводити приймання товару, яка буде виконувати перерахунки, яка займається видачею товару. Фізично вона оглядає ці наші матеріальні цінності і, відповідно, вносить всю інформацію за допомогою ордерів.
І цей варіант є найбільш таким, відповідає найбільш меті оперативного інформування і оперативного обліку. І єдине, що ми зможемо цю схему обрати лише в тому випадку, коли у комірника є автоматизоване робоче місце з доступом оперативним до інформаційної системи. Ну і наступний варіант – менеджер може також формувати ордери, але, знову ж таки, частіше за все, менеджер працює віддалено від складу, і такого контролю і оперативності інформації щодо того, що відбувається власне на складі, ми можемо недоотримати. Тому найвдаліше, якщо ми все ж таки обираємо схему з використанням ордерів, то і ордери має формувати комірник. Далі, де ж ми будемо вказувати, що використовується власна ордерна схема? А це ми встановлюємо окремо для кожного складу. Тому, якщо ми зайдемо в розділ НДІ адміністрування НДІ, і в нас є довідник склади і магазин. І ось у нас ми формуємо наші склади. При цьому складів може бути один, може бути кілька. Якщо у нас кілька складів, то ми можемо їх у групи об'єднувати. І тоді ми можемо звертатися не до окремого складу, а до групи, якщо мова йде про оформлення оферти, бо в оферті ми можемо знову ж таки вказувати, на який склад буде постачання товарів відбуватися, чи з якого складу. В групі у нас є перелік існуючих складів, і відповідно у карточці складу ми якраз і прописуємо, чи буде там використовуватися схема, чи ні, ордерна. І так, якщо ми створюємо новий склад, то для нього ми прописуємо, як зазвичай, найменування. Ми можемо вказати групу, до якої належить цей склад, або не вказувати її взагалі. А тоді у нас буде склад без групи. А далі ми можемо вказати матеріально відповідальну особу відразу, наприклад, комірник, який відповідає за роботу з цим складом.
Ми на другій нашій вкладці от якраз і прописуємо ордерну схему, якщо це нам потрібно. Ордерна схема може використовуватись як при надходженні, так і при відвантаженні. Якщо ми вказуємо при надходженні, то при бажанні, при необхідності ми можемо вказати ще й використання статусів прибуткових ордерів. Наприклад, у нас складна багатоетапна процедура приймання товару, то якраз в цьому випадку є необхідність використовувати статуси і відслідковувати їх. Ми можемо використовувати, наприклад, ордерну схему лише при відвантаженні. При цьому ми обов'язково використовуємо статуси для видаткових ордерів. Можемо використовувати цю систему і при надходженні, і при відвантаженні, і статуси знову ж таки комбінувати так, як нам необхідно. Ну і третя вкладка «Адреси, телефони» – це те, що стосується додаткової інформації, фізичної адреси складу і телефон, який ми можемо вказати. Але головне, що ми відмітили, що у нас даний склад використовує ордерну схему, і якщо ми не впевнені щодо того, чи є в нас склад ордерний, чи не є, ми можемо легко заглянути у картку складу відповідного. Наприклад, відкриваємо і дивимося. Ну ось, наприклад, цей склад у нас ордерну схему не використовує. А, наприклад, інший склад, для нього використовується ордерна схема. І, до речі, для сувенірного складу ми бачимо, що у нас ордерна схема також використовується не тільки при надходженні відвантаженні, а при відображенні надлишків, нестач, псувань. Знову ж таки, зверніть увагу, що ми можемо вказати, з якого періоду, з якої дати у нас буде використовуватися ордерна схема. Наприклад, у вас був склад, ви вирішили модифікувати, покращити процедуру обліку і з певної дати в майбутньому почати використовувати ордери. Тобто до цієї дати у вас буде склад працювати як звичайно, без ордерів, а починаючи з вказаної дати, ви будете змушені, вам буде необхідно виписувати ще й ордери для будь-яких рухів товарів через цей склад.
Є. Ну, таким чином у нас налаштовується ордерна схема, і, відповідно, коли ми починаємо працювати, в розділі «Склад і доставка» у нас є для ордерних складів можливості на оформлення приймання товарів, тобто ордери на приймання, на відвантаження і складські ордери, які пов'язані з внутрішнім рухом, перерахунками і так далі. Як виглядає, використовується ордерна схема при, наприклад, продажі товарів, ми розглядали у попередніх відео.